А чи знали ви, що наголос може змінювати слова? І існують одинакові пари слів, які однакові за правописом, але поставлений наголос міняє їх значення. Якщо ні, то давайте слухати, думати і запам'ятовувати. Перша пара слів. Промовте то, що ви бачите. Замок. Поділимо слово на склади. Замок. У цім слові два склади. За-мок. Замок. Наголос падає на другий склад. А зараз назвіть, що ви бачите. Це замок. Дерев'яна або кам'яна споруда. Замок. Ділимо слово на склади. Замок. Схоже слово на перше, але наголос, давайте ще раз. Замок. В цім слові припадає на перший склад і тому змінюється значення. Замок, замок. Звучання двох слів однакове, але наголос змінив їх призначення. Замок і замок. Розбираємо іншу пару слів. Хлопчик плаче і, напевно, ще буде плакати. Плакати. Ділимо слово на склади. Плакати. Плакати. Ділимо на склади слово. Пла, ка, ти. Три склада і наголос падає на перший склад. А це плакати. Дитячі малюнки з надписами. Давайте поділимо це слово. Плакати. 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 Звучить так само, як і плакати. Але наголос в цім слові припадає на другий склад. Плакати. Дзвони. Дзвони. Ділимо слово на склади і визначаємо, який склад наголошений. Дзвони. Слово з двох складів наголошуємо на перший склад.
Хлопчик дівчинці каже: дзвони мені. Дзвони. Ділимо слово на склади. Дзвони. Слово має два склади і наголос на другому складі. Тож іще раз повторюємо. Дзвони, дзвони. Замок, замок. Плакати, плакати. Наостанок складемо з цими словами речення, а потім відобразимо їх схематично. Пам'ятаємо, що перше слово в реченні буде писатися з великої літери, а після останнього слова стоїть крапочка. Тож беремо ці шість слів і складаємо з ними речення. Якщо ти все зрозумів і тобі сподобалось, постав цьому відео лайк, а я лайкну тобі. Чекаю тебе на наступне заняття.